Друге – це ті проблеми, які є, та питання. Та третє – це проблеми їх вирішення спільно з вами. Ну, також питання, які є. За 13 рік співробітникам Бучанського міського відділу міліції надійшло 2715 звернень громадян. Це складає 7,4 звернення в день. Направлено, з них зареєстровано кримінальних правопорушень 911. З них направлено до суду 83. Це розкриті та по яким осіб притягнуто до кримінальної відповідальності. На території міста Бучі проводилось ряд оперативно-профілактичних відпрацювань. Це і розшук, і тютюн, зброя, вибухівка, метал, мак та інші. На території міста за рік було вилучено 2 літра 320 мл ацетильованого опію, 10,5 кілограмів марихуани, амфетаміну 1,5 кг, метадону 2 грама і метамфетаміну 1,5 грама. Співробітники Бучанського міського відділу міліції постійно залучаються до охорони громадського порядку при проведенні святкових дійств в місті та інших заходів. Ті проблеми, які в нас є, це в нас вирішуються вони спільно. Було прийнято рішення виконкому та сесії Бучанської міської ради щодо недопущення порушень штатної дисципліни в Ірпінському міському відділі, а саме те, що касається, що співробітники, які відряджені, які працюють в інших територіальних органах, не мають можливості працювати саме в місті на Бучанську громаду. Ці листи, звернення були і в подальшому будуть направлятися до управління Київської області, міністерства, до облдержадміністрації та прокуратури з метою реагування та вирішення цих питань. Насамперед, в нас не вистачає для повного здійснення це Повноцінної чергової частини. Це не вистачає в нас патрульно-постової служби і співробітників карного розшуку. За такою кількістю населення в місті повинно працювати біля 40 працівників міліції. На даний час у нас працюють 9 співробітників, включаючи мене та мого заступника. З характерних прикладів нашої роботи наведу такі затримання. Це 20 грудня у нас було затримано мешканців міста Харкова, які здійснювали квартирні крадіжки. Під час затримання вони чинили опір, стріляли з відстрілу, з пристрою для відстрілу гумових куль, влучили в нашого співробітника. Друге таке характерне затримання – це на виконання рішення Координаційної наради спільно з прокуратурою міста було проведено ряд заходів та встановлено, зафіксовано та знешкоджено одну нарколабораторію в місті. Осіб було притягнуто до кримінальної відповідальності. Також співробітниками Бучанського міського відділу спільно з співробітниками карного розшуку Ірпінського міського відділу було затримано озброєну групу, яка здійснювала напади на магазини, кіоски. В Бучі було в нас два таких факти. Один факт в Ірпіні та в Коцюбинському. По зверненням до працівників міліції, до ОВС, я прошу звертатися безпосередньо до мене за телефоном, який є, він постійно значить, і працює, також за телефоном 102 до чергової частини та безпосередньо в дні прийому дільничих інспекторів міліції і мого особистого прийому на новому 63 Бучанське відділення міліції. Все, спасибо за внимание.